У попередніх серіях.
Слабкі пальці ніг.
Остання. У техніці.
Ти хоч наздогнати можеш, а мене потрібно генетично перепрограмувати. Що значить в пуантах? Хлопці не носять пуантів.
Носять, якщо у них слабкі пальці ніг.
Але я стану посміховиськом. Зобов'язання тренуватися, щоб зробити кар'єру елітного танцюриста, буде запорукою тому, що Крістіанові висунуть покарання, не пов'язані з позбавленням волі. Це може стати квитком на волю.
Я ще не зустрічала таких грубіянів. Твоя мама не вчила тебе манерам?
Вона померла.
Залишила мене на пляжі. Як смішно.
Ти ж була не з нами.
Через тебе з мене вся школа сміється.
Ти про що? Я тебе навіть не знаю. Ксенія Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Том Покок у серіалі «Академія танцю».
Опусти плечі, Таро.
In pirouettes,
Коли робиш піруети, головне зафіксувати погляд на одній точці.
all your focus,
Потрібно зосередитись на цій точці.
everything else,
Ні про що інше думати не можна.
no distractions, just the spot.
Не відволікатись, лише точка.
What did I say about
Що я казала про зосередженість?
one hundred percent focus demands one hundred percent commitment.
Стовідсоткова зосередженість потребує стовідсоткової віддачі.
And that means some things have to be sacrificed.
А це значить, що чимось треба пожертвувати.
Хтось рухав мою точку. Присягаюсь.
Як побачите Тару, віддайте їй оце. Здається, вона випадково кинула його у смітник.
Ми не чіткі.
Чіткий Ейтан.
Ти викинула це у смітник?
Так.
Бо знайшла краще його фото.
Ні. Це відволікає, засмучує, взагалі недобре для мене. Тепер я зависаю лише з друзями.
Ти достойна медалі.
Мені кінець.
Це лише англійська.
І у тебе чотири з плюсом, не два.
Я покійник.
Dead. There is no
Пульс відсутній, і я вже на два метри під землею.
Як для трупа, у тебе добре виходить бути кращим на усіх заняттях.
Ти серйозно?
Так.
Роззирнись. Це танцювальна академія. Батько думає, що тут легко бути першим. Я обіцяв одні п'ятірки. П'ятірки і синагогу щосуботи.
Я б раділа такій відмовці пропускати заняття.
Ти сказала відмовці? Помиляєшся. Це павутиння брехні. Раз я скажу батькові, що захворів, і не піду у церкву. Наступного разу.
Скажеш, що не можеш танцювати через хворобу і підеш у синагогу.
Так.
Не можна все так лишати. У тебе буде роздвоєння особистості.
Гаразд, придумав. Я мушу піти на шабат сьогодні і завтра у церкву, бо пообіцяв татові, що молитимусь. Я буду рішучим.
Лібермане.
Так?
Як здоров'я? Не дере у горлі? Ти, бува, не з'їв несвіжої ковбаси?
Ні, я в нормі, сер.
Тоді я чекаю побачити твої ноги на моєму занятті у суботу.
Так, побачимось.
Ти розумієш слово «обов'язково» у реченні «обов'язкове заняття у суботу»?
Так. Оце саме збагнув.
Добре.
Привіт. Привіт, заходь. Мої речі всюди. Де ж воно? Де?
На моєму ліжку крихти.
Що?
Крихти.
То печиво з маком. Вибач.
Ти їв печиво на моєму ліжку?
Так, бо на моєму речі. Мама лише вчора напекла. Смачне вийшло. Пригощайся. Як хочеш. Я зрозумів і усе приберу, коли повернусь з шабату. Так. Не хочеш зі мною?
Ні, мені теж до родичів треба.
Агов! Забирайся звідти. Чуєш мене?
Так, я чув.
А то копів викличу.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kidshanu b'mitzvotav v'tzivanu.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei pri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam.
Арі, що ти робиш?
Арі?
Я танцюю.
Їж курку.
Правда ж, я гарно танцюю.
Не смішно.
Їж курку.
Семі, присядь.
Мамо, вам іще?
Школа танців не повинна була вплинути на твоє навчання чи релігійні погляди.
Dancing school wasn't supposed to interfere with your studies or proper religious observance.
Я ходжу у синагогу.
On and off.
Час від часу, коли є настрій.
You're not a B plus.
Чотири з плюсом – це не для тебе.
You're a top
Знаю.
Ти найкращий, Семе.
percentile, Sam.
Ти можеш обрати будь-який фах.
Oh, nonsense.
Лише якщо це кардіологія.
There are plenty of other specialties.
Маячня, спеціальностей багато. Ми не любимо про це згадувати, але твій дід був лише дерматологом.
I know we don't like to admit it publicly, but your grandfather was merely a dermatologist.
А Семі хоче бути балеринологом.
Що?
Годі, Арі.
Я переймаюся, що ти поступишся освітою і станеш менше приділяти уваги своїй вірі.
Sacrificing your education, taking liberties with your faith. You tell us you're one of the best dancers at the academy.
Ти казав, що один з найкращих танцюристів в академії.
Так і є, ти ж бачив.
А що у перспективі? Подумай.
Ти обіцяв ходити у синагогу. Це розіб'є батькові серце.
Не хвилюйся, я прийду. Обіцяю.
Так. Я виграв, друже. Це поезія в русі. Ти мусиш схилитись переді мною, я король більярдо. Ще дві партії? Одну?
Я пас.
Кицюкет, партія?
Зайнята. Але можеш допомогти мені з шиттям?
Ні. Таро, хочеш зіграти?
Вибач, я теж шию.
Одна партія не завадить.
one hundred percent focus.
Стовідсоткове зосередження вимагає стовідсоткових жертв. Я допомагаю Кет.
Привіт. Де мої речі?
Викинув.
Що?
На смітник.
Ти б не посмів.
Якщо я ще раз муситиму прибирати за тобою, буду рішучішим.
Обіцяєш? Вдар мене. Можеш заїхати мені перед заняттям. Бий у ніс, щоб більше крові. Хоча до ранку пройде, тому краще у щелепу. Хай у мене губа розпухне. Давай. Ну ж бо. Ну ж бо. Крихти. Крістіане, ти ж їх ненавидиш? Глянь, крихти. Як зневажливо. Що мені робити? Три покоління Ліберманів вчилися на лікарів і не мали найменшого потягу до піруетів. А мені наче наврочено.
Можна питання?
Так.
Танцюрист чи лікар?
Танцюрист. Так.
Містер Ліберман, радий бачити ваше суботнє обличчя. Треба розім'ятись. Я готовий. Ні, ти весь ранок байдики б'єш.
Що сталося?
Я маю бути у синагозі об одинадцятій. Мені зле. Почуття провини з'їдає мене зсередини.
З другої позиції готові? Поворот навколо осі. Зосередьтесь на підйомі стегна. Крістіане, не спи.
Не треба. У чому річ?
Yeah, you.
Річ у вас.
Such a waste of
Марнування часу.
Did you say
Ти щось сказав?
This class is a waste of time.
Ваше заняття – марнування часу.
Does anybody else think this is a waste of
Хтось ще думає, що ми марнуємо час?
What are we going to do? Waste your time or everybody else?
То що, марнуватимеш свій час чи час усіх інших?
Okay, let's keep going.
Продовжимо. Я хочу побачити весь оберт.
I want to see the whole movement now. All right, ready?
Готові?
Sammy,
Семі, зосередься на опорній нозі.
Ти обіцяв, це розіб'є батькові серце.
Я прийду.
Sammy,
Семі,
Мені погано.
you'll have a rest in a minute.
переведи подих. Школа танців не повинна була вплинути на твоє навчання чи на релігійні погляди. Ми домовлялись.
Ти обіцяв.
Не бреши.
My fault.
Я винен, що змусив тебе.
You better go wash your
Піди вмийся.
Я пригляну за ним.
Can someone find a mop?
Принесіть хтось ганчірку.
Sammy, you okay?
Семі, ти в нормі?
You look terrible.
У тебе жахливий вигляд.
Це все нерви. Мене знову знудить, якщо я щось пропущу.
Sit down.
Сядь.
Не можу. У мене двадцять хвилин добігти до синагоги, або я труп.
You're not still going.
Нікуди ти не підеш.
I need you to come.
Прикрий мене.
This is crazy.
Це божевілля.
Будь ласка, Таро.
Please, please. Tara.
Go.
Біжи.
Дякую.
Thank you.
Дякую.
How is he?
Як він?
Fine. I mean, he's not fine.
Добре, у сенсі недобре.
He's sick, obviously.
Він точно хворий.
Maybe we should call the doctor.
То може лікаря?
He's not doctor. So he's pretty sick, but he's not sick.
Лікар не потрібен. Він хворий, але не настільки.
Таро, ти зовсім не вмієш брехати.
Where is he?
Де він?
I did it!
Я встиг?
I was five minutes late, but I made it.
Запізнився на п'ять хвилин, але на молитву встиг.
Great. That's that's great.
Це добре.
Yeah, yeah, Dad was happy.
Батько був щасливий.
Good.
Добре.
Patrick, not so much.
А Патрік не дуже.
He saw straight through me.
Він бачить мене наскрізь. Мені довелося усе розповісти.
I'm really sorry.
Мені дуже шкода.
Yeah, yeah.
Так, так.
Ти що, гомофоб? Бачиш, зачепила заживе.
Dude, seriously.
Охолонь вже.
Patrick's one of the
Патрік тут один із небагатьох нормальних вчителів.
Він підійшов дуже близько. Я цього не люблю.
He was correcting.
Він тебе виправляв.
І коли мене торкаються, теж не люблю.
Must make you a fun.
Весело, мабуть, з тобою зустрічатися.
Тобі ніколи не дізнатись.
Can I have that in writing?
Хочу письмове підтвердження.
This too close?
Занадто близько.
Що ти робиш?
People pay their
Люди платять психіатрам шалені гроші, щоб позбутися неприязні до когось. Мені грошей не треба. А тепер коротко опиши, що ти відчуваєш, коли я торкаюся твоєї руки.
Мурашки по шкірі.
And now?
А зараз?
Те саме.
What about that?
А так.
I've changed my...
Я помилилася з діагнозом.
You're not homophobic.
Ти не гомофоб.
You're people-phobic.
Ти людинофоб.
Don't worry.
Не хвилюйся.
I don't think
Це лікується.
Доброго ранку. Містер Рід, ви повернулися? Семі, містер Кеннеді викликає тебе до себе в кабінет.
Гаразд.
Зараз.
Добре.
Починаємо.
Заходь. Причини за собою двері.
Містер Рід, вам нудно? Ви щось казали? Я питав, хто хоче показати себе.
Stop, guys.
Досить, хлопці.
When you're ready.
Приготуйся. Непогано для першокурсника. Але тебе підводить слабка опорна нога. Швидко, але техніка слабка. Ще раз повільніше. Покажи нам упевнені оберти та ідеальну техніку. Як будеш готовий.
Ми робимо нудні вправи не просто так.
Girls.
Дівчата, вдягайте пуанти. Ти хотів танцювати, думав, що зможеш стати найкращим у цьому, але це не так.
Я намагаюсь.
Ми говоримо про твоє майбутнє.
Усе скінчено. Коли батько думав, що я найкращий, він терпів. А тепер він знає, що я найгірший.
Ми тренуємося і станемо кращими.
Він каже, що я кращий у інших речах.
Тобі до них байдуже.
Це неважливо. Батько забирає мене з академії.
Яке полегшення.
Що?
Я просто кажу, ти ж хотів піти.
І коли ж це?
Тоді тобі не доведеться відповідати на питання, чи достатньо ти старався. Ти просто скажеш, тато не дозволив.
Це не мій вибір.
Ти сказав танцюрист, а не лікар. Не будь як Крістіан. Він талановитий до кінчиків пальців, але слабкий, щоб цим користуватися. Можна питання? Танцюрист чи лікар?
Ти найкращий.
Я намагаюсь.
Це мене й хвилює.
Ти можеш вибрати будь-який фах.
Танцюрист чи лікар?
Через шість місяців мене виженуть, бо я не зосереджений.
Тебе не виженуть.
Три покоління Ліберманів вчилися на лікарів і не мали найменшого потягу до піруетів. А мені наче наврочено.
Зосередься на точці. Зосередься, зосередься.
Focus on your spot.
Можна питання?
Dancer.
Танцюрист. Де ж ви, мої пуанти? Мої любі, де ж ви?
Семі, що ти робиш?
Шукаю пуанти.
Ти лишаєшся?
Так.
Я ж казала, що тато зрозуміє.
Так.
Він не зрозумів.
І близько. Є.
Інколи ваші вчинки не задовольняють усіх.
Putting yourself on the
За ризик треба платити.
Давай спочатку.
Breathing.
Дихай і вивільняй енергію.
But if you want to be the best, sacrifices have to be made.
Якщо хочеш бути найкращим, потрібно чимось пожертвувати.
Maybe not all.
Але не усім одразу.